Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. Дякую, що зазирнули. Я до вас з новим хочу. Зараз на фото ви бачите, що саме я хочу. Раптово потрапила мені на очі ось така підставка для схем. І я вирішила, чом би не створити її власноруч, оскільки дуже хочеться створити процес, творчий процес, більш зручнішим та комфортнішим. Тому буду робити таку підставку. До речі, на мій погляд, її можна буде використовувати не лише для бісерних схем, а для в'язальних також, наприклад. І, до речі, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, які саме схеми використовуєте ви, роздруковані чи, може, з екрану монітору. Особисто мені зручніше використовувати саме роздруковану схему. Я звикла вже робити поміточки на вже проплетених рядочках. Також мені траплялись помилки в деяких схемах. Я їх одразу помічаю на роздрукованій схемі і не доводиться тримати це у розумі, де там помилка була, і потім її виправляти, розпускаючи виріб. Тому, як бачите, вже декілька причин створити таку підставку. Теоретично я вже обміркувала, як саме зробити таку підставку, а практично буду робити зараз разом з вами. Тому не певна, що все вийде, але ж буду пробувати. Тож вам бажаю приємного перегляду та, сподіваюсь, натхнення. А розпочати я хочу з матеріалів, котрі саме я буду використовувати для цієї підставки. Як бачите, в мене ось така дерев'яна линійка. До речі, сьогодні вперше сама використовувала лобзика, оскільки вона в мене була 30 см, а це забагато, то я вирішила, що потрібно її відпілити. Тому можна мене привітати з першим використанням електролобзика. Це для мене подія. Тож, поїхали матеріали. Я придбала ось такий листовий магнит. Також я придбала ось такі сантиметрові неодимові магнити, 8 штучок. Як бачите, все тримається доволі міцно, оскільки сила в них величенька така. Навіть роз'єднати їх між собою буде доволі важкенько. Ще я придбала виключно для краси ось такі дерев'яні фламінго. Далі покажу, для чого я їх буду використовувати. Саме ось ці матеріали, котрі я зараз перелічила, я придбала в одному магазині. Залишу вам посилання в моєму телеграм-каналі. Тому, якщо виникне бажання створити таку підставку, заглядайте, якщо що. Далі я буду використовувати екошкіру. В мене цей шматочок лежав доволі давно.
Вона є в продажі в двох варіантах. Ось така гладка зворотня сторона і є така більш пухнаста. В даному випадку краще використовувати гладку, якщо ви також будете використовувати екошкіру, то краще використовуйте гладку. І також буду використовувати ось такий доволі щільний перепльотний картон. Ще я придбала клей рідкі цвяхи. Я вирішила саме його використовувати, оскільки буду клеїти магніти до дерева і картона. Тож я вирішила, що це більш такий універсальний спосіб приклеювання, тому буду використовувати саме його. Ви можете використовувати будь-який клей, котрий, на ваш погляд, зможе це склеїти. Тож поїхали створювати красу. І зараз в першу чергу мені потрібно зробити розмітку, якого розміру буде моя підставка. До речі, якщо у вас також виникне бажання зробити таку ж саму підставку, я маю на увазі за розмірами, як в мене, то можна буде зазирнути у мою приватну групу в телеграм-каналі. Я там залишу усі розміри, котрі буду використовувати саме я. Зараз роблю розмітку, все розкреслюю і потрібно буде розрізати, нарізати картон згідно з моїх розмірів. До речі, його також можна напиляти лобзиком. Підкладаю килимочок, щоб не пошкодити стіл. І ножем буду ось таким чином прорізати. Доведеться по декілька разів на одному місці, але ж це можливо, я вже робила таким чином. Головне, щоб лезо було гостреньке. І ось так проходжусь, оскільки це перепльотний картон, вибачте, палітурний картон, то він доволі такий товстенький. Тож зараз нарізаю необхідного розміру і до вас повернусь. Я підготувала необхідну кількість деталей саме з картону і далі показую, що роблю. Одну вузеньку деталь потрібно приклеїти ось тут згори.
Як я вже казала, буду використовувати саме рідкі цвяхи. Сподіваюся, що все з'єднається. Такий агрегат нелегесенький. Наношу ось таким чином. Доволі густенько, оскільки хочу, щоб воно трималось міцно. Далі я хочу його ось так розрівняти трішечки, щоб все міцно склеїлось. І приклею ось тут згори. Потрібно буде покласти під прес, щоб воно гарненько висохло. А другу деталь приклею знизу, таким же ж самим чином. Вузенькі детальки я приклеїла. І далі потрібно на деталь, в котрій ось тут згори приклеєна вузенька, ось таким чином на інший бік прикладаю листовий магніт. І також його потрібно приклеїти. В цьому випадку буду наносити клей безпосередньо сюди, ось таким чином, щоб також все гарненько приєдналось. Розподіляю по поверхні клей та приклею листовий магнит. Сподіваюсь, все буде триматися, оскільки, як я й казала, я роблю разом з вами. Тобто в мене теорія була в голові, а на практиці випробовую саме зараз. Тож, сподіваюсь, все, оці детальки я викладаю під прес, щоб все гарненько склеїлось. В мене все гарненько підсохло, я залишала на добу. Як бачите, листовий магнит тримається добре, ніде не відходить, але ж ось тут я також з краєчків трошечки промазала клеєм. Я маю на увазі оті мої рідкі цвяхи. Тут картон також тримається, тут все тримається. Також я приклеїла магнити до линійки, бачите, так, зі зворотньої сторони, ось таким чином. Рівномірно розподілила і приклеїла. І, до речі, моя вам порада, якщо будете використовувати такі ж самі магнити, беріть з запасом. Оскільки через те, що вони дуже тендітні, вони різко в мене з'єднались один з одним і луснуло два магнитики. Але ж я їх все одно приклеїла і все гарно тримається.
Тож далі покажу, в чому взагалі полягає мій задум. Ще приклеїла магнити зі зворотнього боку фламінго. Бачите, так, як виглядає? Приготувала схему для зразку, щоб вам швиденько показати, як це буде виглядати. Так, мета фламінго – тримати схеми ось таким чином по кутах. Можливо, якщо схема буде повністю на лист, то це буде доволі незручно, але ж все одно хочеться якоїсь краси. То я так вирішила, що хочу, нехай будуть фламінго. А мета лінійки – слідкувати за рядочком, котрий зараз в роботі. Все доволі просто. Тож поїхали далі. Як саме це все буде виглядати? Ось це буде ось таким чином, а ця картонка буде ось так. І ось так збоку це все виглядає. Зараз я підготувала паперовий скотч і хочу все це з'єднати на скотч на початку між собою, оскільки мені здається, що так буде легше потім все покривати екошкірою. Тож приєдную скотч, але ж ось тут краще залишити невеличку відстань, щоб ця сторона могла вільно рухатись. І ось таким чином з'єднаю. Ну, це на кшталт тимчасового з'єднання, я ж кажу, що виключно для зручності. Ось так. Все гарненько, бачите? І ось це потрібно з'єднати з цією частинкою. Викладаю. І також невеличку відстань тут зроблю. Ось тут має бути також невеличка відстань для того, щоб вільно рухалось. І з'єдную. Також все вільно рухається.
І, до речі, воно вже тримається, але ж хочеться краси. Тож, що буду робити далі? Я вже підготувала дисковий ніж, щоб було зручніше різати екошкіру, оскільки я вже з'ясувала, цим набагато легше різати екошкіру, та й, мабуть, що будь-яку шкіру. Далі викладаю екошкіру зворотньою стороною до себе. І екошкіру я також планую клеїти на рідкі цвяхи. Гадаю, що все має гарненько триматись. З цього краю вона в мене не дуже рівненька, тож я її краще підрівняю, щоб потім, коли буду загинати, все гарненько вкладалось. Далі наступним кроком відступаю ось тут невеличку відстань, виключно для того, щоб можна було ось тут зафіксувати. Ось таким чином це я буду потім всерединку все загинати і також клеєм фіксувати. Ось так приблизно це з внутрішньої сторони буде виглядати. Так, викладаю. Дивіться, це в мене магнитна сторона. Я її викладаю на зворотній бік тканини. Екошкіри, вибачте. Далі викладаю це сюди і зверху накриваю шаром екошкіри. Ось так. І все це потрібно гарнесенько приклеїти. Тобто наношу шар клею і ретельно притискаю. Ось таким чином буду робити. Виключно сподівання, що все це буде триматись. Чесно кажучи, оскільки, як я казала, я роблю разом з вами. Гадаю, що зараз краще розподілити ось таким чином. Викладаю і розрівнюю.
І зрозуміло, що залишаю також просохнути, ну, в мене вийде знов на добу, оскільки зранку на роботу. В мене все підсохло. Ось так виглядає зсередини. Я також проклеїла, щоб все гарненько було. І ось так виглядає моя підставка для схем. Вибачайте, якщо замало світла, в нас відсутня електрика, але ж я все одно вирішила дозняти. І ось так доволі міцненько тримаються фламінго. Все доволі гарно виглядає. Та линійка для того, щоб відстежувати проплетені радочки. Мені дуже подобається. Я впевнена, що буде доволі зручно, оскільки в мене вже була схожа підставка, створена на швидкоруч, тому я впевнена, що буде доволі зручно. Все, тепер створювати красу буде набагато легше. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне, тож творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!